Якщо займатися сексом під час вагітності, то під час пенетрації пеніс б'є дитину по голові. А якщо дитина ще не перевернулась в животику у мами, то пеніс лупцює її по дупці. І це травмує дитину психологічно і фізично. Господи, як взагалі комусь давно прийшло в голову сказати цю єрість? Ну, по-перше, ваш чудовий пеніс не є жезлом проникнення скрізь стінки матки і плаценти. Тому, будь ласка, не придумуйте собі проблем. Якщо вам здається, що ви в щось вперлися, то, скоріш за все, це просто тазова кістка. Не можна притиснутись пенісом до дитини. Неможливо це зробити.